Дидактична гра Який, яка, які. Мешканці водойм. Діти, давайте пригадаємо, хто мешкає у річках та озерах. Повторюйте, будь ласка, за мною. Карась. Повторіть. Рак. Щука. Окунь. Жабка. Сом. Діти, карась мешкає у річці. Тоді у відповідь на питання, який карась, ми скажемо, що він річковий. А тепер скажіть мені ви, якщо рак мешкає у річці, то він який? Річковий. Правильно. Щука яка? Річкова. Окунь який? Річковий. Жабка яка? Річкова. Сом який? Річковий. А як ми можемо сказати про усіх цих мешканців річок разом? Вони які? Річкові. Так, правильно. Діти, тепер давайте пригадаємо, хто мешкає у морях та океанах. Повторюйте, будь ласка, за мною. Коник. Повторіть. Акула. Краб. Зірка. Дельфін.
Медуза. А тепер скажіть мені, якщо коник мешкає у морі, то він який? Морський, правильно. Акула яка? Морська. Краб який? Морський. Зірка яка? Морська. Дельфін який? Морський. Медуза яка? Морська. А як ми можемо сказати про усіх цих мешканців морів разом? Вони які? Морські. Так, правильно. Як добре ми попрацювали. Ти молодець.